Також є окремо стояча секція перфорації. Перфорація тут під різний крок гачків. Гачків у нас, на жаль, немає, не залишилось, розпродали. Но їх можна знайти нові, Б У, вони є в продажі, тим більше, що тут підходить дуже багато їх видів по кроку перфорації, тобто ширина самих гачків, які вставляються в ці отвори. Е, Значить, дивіться, одна секція є, це наша покраска, фарба антрацит, темно-сіра. Висота стелажа метр вісімдесят чотири, глибина, е, скільки в нас? Глибина сорок сім сантиметрів, повний виліт від стіни сорок сім сантиметрів, нижня поличка сорок сантиметрів глибиною. Ось показую з двох частин. Тут є м'ятинки, але вона перефарбована. Виглядає гарно. О, і довжина цієї секції повна загальна метр нуль три. От так зблизька покажу перфорацію. Це модерновська пазовка. Тобто її можна докомплектувати по бажанню виробником Модерн.